Що відбувалося? Я дуже дякую, що ви започаткували такий проект. Це не лише те, що підіймає Україну в світі, це несе мир, це розповідає про українців як толерантних, нормальних європейських людей. І ви 200 зустрічей провели, так? Ви, да, більше, напевно, але ви говорили, що в Ватикані побуваєте, не побували. Да? Була ціль.
Це, власне, другий і третій етап. Поки що ми зробили тільки частинку.
Зрозуміло. Ну, я так думаю, що в наступному році ви будете продовжувати це. Я б хотів, щоб ми, як міністерство, виступили не просто вже як організаційно, інформаційно, що трошки вас підтримали в цьому благородному устремлінні, яке є у вас. Тому що це дуже класно, що ви робите. Це, ну, просто приємно, тому що за мінімальні кошти, за допомогою, от, міністр нехай прорекламує от те, що там є. Дякуємо всім спонсорам, які приймали участь інформаційне, там інше, в підтримці вашій, тому що це те, що ви робите, це на благо України. Хлопці там на Сході воюють з російськими агресорами, а ви захищаєте Україну в Європі, що не менш важливо іноді. І не менш важливо, коли наш прапор здіймається в Європі, здіймається на міжнародній арені, отримують перемоги наші спортсмени. Ви несете наш прапор. Я дуже вам вдячний. Я вас вітаю з таким класним проектом. Я думаю, що він буде продовжений. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.